Дивіться сьогодні у випуску новин. Для первомайських школярів пролунав перший дзвоник. У Первомайську відкрили центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Священнослужителі у Первомайську збирали дітей до школи. 1 вересня в українських школах розпочався новий навчальний рік. У всіх загальноосвітніх навчальних закладах Первомайська проводяться урочисті заходи. Первомайська школа колегіум номер 15 цьогоріч відкрила свої двері майже для тисячі школярів.
У нелегкий для нашої країни час ми розпочинаємо новий навчальний рік. Сьогодні набувають своєї істинної значимості слова «батьківщина», «патріотизм», «незалежність». І найголовніше слово – мир. Мир, ціну якого ми нарешті починаємо усвідомлювати і до якого так прагнемо. Тому особливо хвилюючим і радісним є сьогоднішній 1 вересень, свято мирного і щасливого дитинства, свято знань, свято майбутнього нашої незалежної держави.
На шкільному подвір'ї було чутно юні веселі голоси. Дружні розмови про літо, сповнене цікавих пригод, і про новий навчальний рік лунали звідусіль. Учнями школи було внесено державний прапор України, урочисто пролунав державний гімн, який співали як учні, так і педагоги. Крім цього, хвилиною мовчання вшанували усіх, хто загинув під час захисту цілісності держави на сході України.
Це свято стало можливим для тисяч і тисяч дітей нашої країни, тому що на охопленому вогнем війни Сході непохитно стоять захисники вітчизни. Вже тисячі загинули їх у військовому протистоянні, вірних синів вітчизни, героїв нашого часу, перед пам'яттю яких ми схиляємо голови у вічній скорботі. Серед них і наші земляки-первомайці Олександр Завірюха, Роман Слободенюк, Вадим Янович.
Далі найголовніше, як найпочесніших гостей присутні зустріли оплесками першокласників. Сьогодні вони перегорнули важливу сторінку свого життя, стали учнями, влились у велику шкільну родину. Першачки вирішили привітати і духовенство. Священники розповіли усім присутнім про важливість здобування знань.
Бог своєю премудростю все устроїв добрим, своїми знаннями. Тож і ми також, і дорослі, і діти повинні приобретати тільки добрі знання, щоб наші труди, які ми будемо приносити на цій землі, свідчили про нас, як про особистість, як про людину, людину з великої букви. І щоб ніколи ми з вами не втрачали цей образ людини, який носимо в собі.
Під час урочистої лінійки виступали творчі колективи школи, радуючи присутніх веселими піснями та віршами. Також директор школи нагадала теперішнім одинадцятикласникам про те, що їм є з кого брати приклад, адже зі стін школи вийшли учні, які з впевненістю крокують до своїх життєвих цілей.
Нашим випускникам одинадцятикласників хочу порадити не гаяти часу протягом цього вирішального, останнього вашого шкільного року, навчатися наполегливо і відповідально. Вам є з кого брати приклад. Наші випускники минулого навчального року показали високі результати у державній підсумковій атестації з української мови, успішно справилися з ЗНО з математики та інших предметів, практично всі стали студентами вищих навчальних закладів України. Вчителі докладуть усіх зусиль, щоб дати вам знання та навчити здобувати їх самостійно, щоб розкрити ваші здібності і створити міцну основу для здійснення ваших життєвих планів.
Наостанок після вітальних слів та побажань святково пролунав дзвоник, запрошуючи учнів на перший урок і оголошуючи закінчення лінійки. Країна знань знову відкрила свої двері для школярів. 31 серпня на базі дитячого садочку в мікрорайоні Фрегат у Первомайську відбулось урочисте відкриття сучасного міського центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Батьки дітей з обмеженими можливостями роками чекали на організацію саме такого закладу.
Сьогодні, друзі, завдяки немалим зусиллям та допомоги небайдужих людей ми відкриваємо не просто центр реабілітації для дітей, а справжній острів надії, котрий так довго чекали ті, хто був наодинці зі своєю проблемою. І цей новий центр є дуже важливою і визначною подією для нашого міста, адже багато дітей, що потребують допомоги, отримають її. Цей центр є яскравою зіркою, що повертає нас до повноцінного життя.
За словами організаторів, будівельники просто жили на цьому об'єкті, адже дуже важливо було створити усі можливі умови для перебування дітей з особливими потребами. Підрядна фірма, яка займалася реконструкцією приміщення Центру соціальної реабілітації, подарувала директору золотий ключ від закладу.
Каждый строитель, правильно тут сказали, оставил частичку себя. Мы все делаем специально для этих детей. Мы стараемся как можно лучше исполнить свой долг перед ними, а особенно когда это детки, мы стараемся это сделать с большей силой. Спасибо всем большое. Поэтому дарим ключик, этот символический, от этого объекта.
Крім цього, дітей та батьків прийшли привітати представники духовенства. За їх словами, такий центр – це ще один крок до Бога. Втім, без людської праці, терпіння та любові створення такого закладу у Первомайську було б неможливо.
Сейчас выпала большая возможность для детей, которые нуждаются в помощи, поддержке. Сейчас их Оградить своей заботой, согреть своей любовью. Я очень благодарен всем, кто по мере сил своих принял участие в этом замечательном деле, потому что оно очень важное. Знаете, сказано, что много званых, мало избранных. И я считаю, что этот подарок не просто для наших детей и родителей, это подарок для самого Господа, потому что все мы с вами являемся детьми Божьими.
Протягом урочистого відкриття присутні на святі діти мали змогу розважатися з аніматорами, кататися на гойдалках та показувати свої таланти для широкої публіки.
Ми талантами своїми і красою вразим всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх.
Традиційно напередодні Дня знань на території Первомайсько-Вознесенської єпархії відбулася акція «Збери дитину до школи». На захід було запрошено дітей з багатодітних, малозабезпечених родин та переселенців Східної України. Під час заходу священники роздавали малечі шкільне приладдя та портфелі.
К сожалению, в этом году нам удалось обеспечить только 21 семью портфелями и школьными принадлежностями. Но, слава богу, нам помогли добрые люди. Наш помог владыка, очень хорошо основную часть финансов выделил. И вот таким образом у нас прошла акция.
За словами священнослужителів, у такий непростий час для економіки України зібрати дитину до школи досить важко, адже ціни ростуть просто на очах. Тому спільними зусиллями разом з небайдужими первомайцями та за сприяння єпархії вдалося закупити усе необхідне.
А у нас в течение 3 недель в храмах города Первомайск стояли ящики для пожертвований, куда люди ложили деньги. Вот часть школьных принадлежностей, которые были закуплены для детей, они были закуплены за счет вот этих пожертвований, а часть была выделена средств из епархии.
Присутні на акції батьки виказали своє задоволення та вдячність за те, що їх не забувають та допомагають. Деякі з посмішкою на обличчі кажуть, потрібно не опускати руки та показувати майбутньому поколінню жагу до звершень та знань.
Я багатодітна мати, п'ятеро діток. Дуже дякую священникам, дуже дякую службі, що є така акція, є така допомога, що як не є, діткам дуже приємно.
Як повідомили в Первомайсько-Вознесенській єпархії, благодійні акції по допомозі таким родинам та дітям проводяться увесь час. Тому усі, хто хоче допомогти, просять приєднуватися та співпрацювати з священнослужителями.